Джої, ти знову спізнилась. Тож ви мені годину. Lent. Починай. Виродок. Ми отримуємо повідомлення щодо інциденту на вежі Агніон. <-а> <_кручно> Служба порятунку, що у вас сталося. Та ви знущаєтесь з мене! Жадібні, скупі та пихаті. Ми пролімо світло на ваші злочини. І ви станете нікчемними. За нас. Вітаємо на борту. Будь-яка спроба проникнення і будівля злотить у повітря. Хтось <Ст aunts> пробрався всередину. Який склінар знайти негайно. Окей, Джо, я опануй себе. Ти потрібна брату. Киди зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джої, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкнейся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогню не буває. так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виведіть якомога більше людей. А ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. Мене ніколи не було поруч, але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжуй відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. У кіно з 27 лютого.